Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Україні наразі діють більш нові програми, які вважають формою нерегулярної війни. У США планують відновити дію надсекретних програм в Україні, які призупинили після 24 лютого. Якщо Пентагон отримає схвалення, то американські війська спеціальних операцій зможуть використовувати українських оперативників для спостереження за російськими військами і протидії дезінформації. Про це йдеться у матеріалі The Washington Post. За інформацією видання, якщо законодавці схвалять пропозицію Міноборони США, то програма знову зможе почати діяти вже у 2024 році. Утім, чиновники Конгресу мають сумнів, чи отримає Пентагон бажаний результат, оскільки республіканці можуть виступити проти на тлі значної фінансової підтримки України. На реалізацію програми називають суму в 15 мільйонів доларів на рік, яка є незначною у співвідношенні з тим, скільки витрачається на надсекретні програми у всьому світі. В Україні наразі діють більш нові програми, які вважають формою нерегулярної війни. Їх використовують проти Китаю та Росії, з якими конкурують США. Попри це, критики програми заявляють, що таке рішення РФ може сприйняти як провокацію і розширити масштаби війни. Те, що починалося як розвідувальна місія, може швидко перетворитися на бойові дії, коли в сурогатів почнуть стріляти. Я думаю, що це реальний ризик в Україні, і я не впевнений, як Міністерство оборони збирається змінити думку людей в Конгресі. З цього приводу заявив один із чиновників США. Марк Шварц, генерал у відставці і колишній командувач спецопераціями в Європі, розповів, що до припинення програм в Україні діяли сурогати, проте США не постачали їх зброєю, яка могла б викликати проблеми. Ми не збиралися оснащувати українців складними засобами для використання вибухівки, тому що якщо вони пронесуть її через кордон в Росію і будуть використовувати американську вибухівку для диверсійних операцій, які ми не санкціонували, це буде ескалацією, сказав генерал. Зазначимо, що дев'яте засідання контактної групи з питань оборони України зосередиться на конкретному обговоренні нагальних потреб ЗСУ напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.